Вони, вони його міряють. Вони його міряють, це вам я точно кажу, як стовідсоткову інформацію. Тобто в соціології, в фокус-групах вони міряють Залужного. Мало того, вони моделюють різні ситуації, тому що якщо ви поміняєте різну, поставите різні прізвища, то різним буде результат. Да? Умовно, якщо там ви виставляєте кількох військових, да, там, типа, ви моделюєте, що Залужний, Буданов, там, Сирський, Зеленський, там, Порошенко, Тимошенко, там, типа, то це буде один розкладець. А якщо, наприклад, ви моделюєте лише, що, наприклад, і теж моделюється, що а якщо, наприклад, об'єднується Порошенко або уступає е, Залужному і каже, я не піду, щоб не переходити тобі дорогу, і тоді умовно тільки Арестович, е, Бойко, там, Юлія Володимирівна, Залужний, Зеленський, Залужний виходить з першого тура. З першого тура, з страшнючим відривом. От, якщо там моделюють по-іншому, інше, я хочу, щоб наші глядачі просто розуміли, що соціологи, політтехнологи моделюють різні ситуації. А що, якщо буде оцей, оцей, оцей? А що, якщо те же, но без там Буданова? От, і, е, і виходить ситуація така, що там, типа, можна ж моделювати і так, що там Зеленський і будь-який військовий. І будь-який військовий перемагає.
Угу.
Будь-який. Не буде, і то есть, е, не, не формат. Ну, по-перше, а як ви знімете Залужного, наприклад, з виборів, якщо його будуть просити? А Залужного зараз ходять і просять, що там, типа, що, будь ласка, там, е, будьте на чеку, щоб тут же звільнитись з посла і повернутися в політику. Да? Мало того, м, Залужного будуть е, просити, я боюсь, і посольства, і працювати з ним в цьому плані. Ну, там працювати з ним, щоб він же ж хунту не привів. Я зараз в гарному розумінні. Ну, щоб поменше було генералів в списку, а побільше було там нормальних фахівців, різнопланових фахівців, волонтерів, і щоб, якщо були військові в списку, то не тільки генерали, а щоб багато було е, майорів і особливо рядових. Рядових, і особливо тих, хто там е, мають уже з протезами ходять, правильно? От, або мають інвалідність на війні, в тому числі, щоб це було регіональне представництво, щоб не тільки весь Київ там заліз в список, розумієте? Ну, вон, списки і так будуть регіональні. І, тобто, я впевнений, ну, я не знаю, е, в мене нікого <laughs> нема там в оточенні Залужного, але я, е, як політтехнолог, я приблизно уявляю, як там, е, як розвивається ситуація там у Залужного. І Залужному ніхто не, не ну, навіть якщо Залужний не хоче, Допустимо такий варіант. Зеленського ж Коломойський умовив, а Залужного будуть умовляти, перше, не, не рядові, не, ну, не, не рядові олігархи, не Коломойський, не все, а люди, які мають повагу в суспільстві, на рівні митців, письменників, науковців. І кажуть, що ну ти ж бачиш, Валерій Федорович, ну вони ж, вони ж дупля не дають, вони, крім того, що вони жуліки, вони просто нерозумні люди, вони, у них ай к'ю низьке. Їм не можна допускати, вони не розуміють, що вони е, творять. І е, Україна тримається не завдяки їм, а не зважаючи на всі їх зусилля. І тому потрібно, якщо патріот врятував Київ, врятував Україну в двадцять другому — двадцять третьому році, рятуй далі. І е, що Залужний скаже проти таких аргументів? А як вони його знімуть? Як вони собі уявляють, що там, типа, що хоп, і Залужного нема? <laughs> Це, це, ну, не, це нереально зробити їм. Я, ну, я не знаю, ким це. Ну, це якщо вони захочуть погубити Україну і себе, да, вони таке можуть спробувати зробити. Тому що таке можна зробити тільки, ну, силовим шляхом, да, там, типа, не дозволити, або е, ну, піти по безпреділу, типа, все наше, Ц В К наше, і ми його не висуваємо. От, але знову ж треба, щоб був же ж мир. Ну, стоп, ладно, я сам себе вже заперечую. Не мир, а щоб було перемир'я якесь, да, припинення вогню і відміна військового стану.
Угу.
Або ж, навпаки, розуміння, що пере, потрібно перевести е, військовий стан в такий е, затяжний, затяжний, ну ми ж до цього вісім років якось воювали, а то якось було. Країна жила своїм життям, їздила по Шенгену за, е, за кордону, нам е, все було нормально, а десь там якісь двісті тисяч хлопців, там, е, ну не двісті, хай там вісімдесят тисяч постійно на сході, ротація, вся ж армія була двісті тисяч, да? Постійно е, проводячи ротації, якісь бригади мінялись, якісь десь ще щось, е, танкові, там механізовані артилерійські підрозділи взагалі там були відведені на в місця постійної дислокації, там, ну або якщо їздили на ротації, то дуже рідко, да? І там, як ото, як в Лермонтова, два дня ми були в перестрілці, що толку в этой безделке. Да? Там отака, отака війна влаштовувала б Єрмака і Зеленського дуже сильно, тому що наша війна, військовий стан не відміняємо, вибори не проводимо ще десять років. От, але ж це ж треба ж домовитися, щоб і Путін погодився на війну низької інтенсивності. <laughs> От, а тут уже складніше. Да?
Для цього треба йому щось обіцяти.
Да. Це складніше. Тут, може, хіба що Сі Цзіньпін їм пі-, пі-, там десь щось е, підстроїть, щось таке.
А ще от цікавий момент мені, дивіться, оці зараз е, корупційні скандали, які виповзають, знаєте, ну, з інтенсивністю гарячих пиріжків. А, це ж дуже б'є по рейтингу Зеленського. Дуже сильно.
Безумовно, дуже сильно.
По рейтингу влади, тим більше, якщо це пов'язано з слугами народу, це пов'язано з представниками чиновницького апарату е, і так далі. Люди на це дивляться. І ця Вовина тисяча, слухайте, як подачка якась, знаєте, ну це нічна подачка, що закрийте роти, тому що я хочу перебити інформаційний фон, бо і так уже важко слухати про е, оці.
От що я забув сказати саме, що це ще якраз і димова завіса по цим всім скандалам, щоб їх трошки притрусити. Е, дуже, дуже, да, дуже, дуже правильно, да. Саме так. Це, і вони, да, за димову завісу пустив він цією заяву.
Але знаєте, коли є якась певна проблема е, і є механізми її вирішення цієї проблеми, і яка би влаштовувала фактично всіх, не порушувала чинне законодавство, давала можливість, скажімо, дійсно відновитися хоча б якоїсь мірі справедливості. Але от як в цій ситуації зараз Зеленському і п'яти-шести менеджерам е, вирівняти ситуацію, щоб е, свій їх рейтинг не падав? Адже ну, в будь-якому випадку проведення виборів, якщо вони готуються до цих виборів, якщо вони заміряють е, аудиторію, заміряють того чи іншого політика, е, це говорить про те, що вони чогось бояться. Вони бояться втрати цього рейтингу, втрати часу, тому що час грає проти, час грає проти в будь-якому випадку.
Да. Да.
Мені цікаво, яким чином вони, що вони можуть зробити зараз, що ми можемо зараз почути такого радикального, щоб виправити свій рейтинг.
Е, а для цього він же ж уже, вони ж заявили, що вони до Нового року будуть тепер два місяці писати. Тож у них вони писали два місяці, чи навіть більше з саміту, скільки пройшло, писали план перемоги. План перемоги.
Перемоги, так.
Да. Тут треба розуміти їх, що вони ж шоумени, да? І вони от дійсно міряють все категоріями проєктів, як ото казала Олена Зеленська, да, що проєкт Зеленський – це теж проєкт. Да? От, ну, від КВН до КВН, да, ось один КВН відіграли, там четвертьфінал, готуємося до півфіналу, да, там, типу, все, від відоса до відоса. Вони і по-іншому і планувати не вміють. Ну, у них планування от іменно від відосика до відосика. І е, таким нехитрим способом е, у нас відбувається. Спочатку, помните, пам'ятаєте, було десять пунктів у них, да, десять е, пунктів там щось.
Формули мири, миру.
Да, формула миру спочатку було, це, ну, своєрідний теж проєкт. Да. Вони відіграли його, потім проводили проєкт, впроваджували саміт миру.
де розглядали вже три тільки компонента формули миру. Да, там, типа, лікарство не зіграло, то що малокомпонентно, воно там не, не всі е, в ці враховані. І, наприклад, Гутереш не приїхав, він щось приїхав на БРІКС до Путіна, а в Швейцарію на саміт, де була сто одна країна, чи скільки там, не приїхав до, до Зеленського з Єрмаком. Ну, от, не, не замотивували його. Е, от. Потім це ж після саміту да, включили проект «План перемоги». Проект не зайшов, точно, як ото кажуть, як кажуть в КВН, шутка не пішла в зал. Ну, от, то що всі скривились, Шольц сказав, що пункт перший, перший не катить, там е, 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 комісія по безпеці Ради Європи сказала, що п'ятий пункт не катить, там заміщення американських солдатів українськими, і все там якби все здувається, цей план перемоги. І тому вони пишуть ще один план перемоги. Тепер план внутрішньої єдності, план. От як нам об'єднатись? Так я от хочу сказати, що якраз якби він написав правильно цей план, то це могло би його рейтинг і врятувати. Але для цього вони кажуть, ми будемо два, два місяці писати. Та я їм п'ять пунктів плану закидаю зараз. І якби вони цей план не просто написали, а вони щоб його виконали, то може б, ну принаймні обвалюватись, його рейтинг би не став, вийшов би на якесь плато. Ось цей план. Володимир Олександрович, там, типа, беріть, подивіться програму, як називається правильно, Олександр, програма «Близнюк наживо».
Наживо. Так.
Близнюк наживо. Володимир Олександрович, тут зараз в програмі «Близнюк наживо» буде план вашого єднання офісу з народом, щоб слуги і хазяїва нарешті воз'єдналися в одне. Е, ну, ми ж хазяї страни, ми всі президенти, а слуги, це ж таке на підхваті, да? Тобто, зачитую план. Пункт перший. Створення коаліції національної єдності і уряду національної єдності. І навіть допускаю, що ну, ми ж знаємо, що Зеленський не може, ну, не може пересилити себе і взяти все-таки в свою команду Порошенка, тому що це у нього все, його руки, руки поскручує. От, але зробіть тоді хоча б уряд технарів, да, там, наберіть професіоналів, там, наберіть туди там, сильних економістів, поставте в, керувати економікою, фінансистів туди, в Міністерством культури когось із великих письменників там поставте, да, от, там, чи Жадана, чи Забужко ставте, там, от, там, Лану Зеркаль, там, на економіку, там, когось з великих юристів там, на Мін'юст, там, все, все, все. Генпрокурором поставте когось з НАЗКшників, ну, з тих, хто бореться з корупцією, да, там, типа, постав, поставте Юру Ніколова, там, типа, все, генпрокурор, там, типа, щас пощади не буде. Зробіть уряд технократів і скажіть, все, передаємо їм, вони шарять, вони щас зроблять все. Я відходжу в сторону і тільки їжджу по Європі і Америці і збираю патрони, доначу, там, типа, снаряди підвожу, ну, в общем, самий главний по, по логістиці. Перший пункт. Другий пункт. Корупція. Як побороть корупцію? Він скаже, ну, читайте пункт перший, там генпрокурорами, там НАЗК понабирали тих, хто люто корупціонерів б'є, там, зараз громадських журналістів, розслідувачів, все, всі там, всі там, всі на боротьбу з корупцією. От сам особисто слідкую там і відосики знімаю, що сьогодні посадили такого-то прокурора, який мав там е, липову справку з інвалідності. Сьогодні посадили там тринадцятого голову МСЕКа е, Хмельницького, і всі тринадцять сидять, і там типа закликаю вас, чотирнадцятий, кого призначить, не бери, все равно зловим і посадим, нет виходу, корупціонери сидять всі. І от всі наперечет, я їх всіх по прізвищам знаю. Особисто Зеленський каже це, розказує, все. Прокурори тепер не на сто відсотків мої, не на сто п'ятдесят, а на сто відсотків сидячі. От такий, це другий пункт. Третій пункт. Третій пункт треба, щоб е, Зеленський е, вів, сказав, що там, е, що тепер Укроборонпром, що я там типу схаменувся, тисячу, е, то що тисячу тисячі людей, це вже мільйон, да? Е, мільйон. І ці мільйони, я передумав, ми не будемо е, розширювати по, по прокурорським сім'ям, там ще кудись, а ми їх перенаправимо, дрони, Укроборонпром, я не вилажу з Америки, я бігаю з шапкою там по Манхеттену там і по Голлівуду, е, от, і збираю в цю шапку все на дрони, на дрони, на це, на снаряди, не вилажу з Південної Кореї, щоб там проважаю сам особисто, гружу снаряди на е, верфях і там, щоб, щоб сухогрузи везли цілі контейнери цих снарядів сюди, все для фронту, все для перемоги. От, зрозуміло, да? Тобто налагоджена військова оборонна промисловість, щоб у нас була перегріта дужче економіка, ніж в Росії. Кажуть, в Росії за рахунок військових замовлень перегрілася економіка. Там, типа, Росія тепер буде другою економікою світа, першою ми. Найбільше снарядів випускати будемо ми. Ось наш план. Це третій пункт плану. Четвертий пункт плану, четвертий пункт плану – це повернуть П Д Ф О громадам, зробити децентралізацію так, як вона була до Зеленського, щоб це, це працювало, щоб ця реформа запрацювала, щоб не бігали з шапкою. От, це буде четвертий. І п'ятий, наприклад, пункт плану. Я особисто буду слідкувати за кожною гадство бригадою, щоб не було такого, як мені е, мати жаліється, що що ж вони пообіцяли тридцять від, е, днів відпустки в місяць, а вже пішов чотирнадцятий місяць, а мого сина в відпустку ні разу не відправили. І Зеленський скаже, це буде п'ятим пунктом мого плану. Я тепер зроблю, що всі, е, хто заховався за дутими, надуманими, е, хто, всі, хто платили оці крупі е, податки, а це більше тисячі людей в Хмельницькій області, тепер вони з них сформують два батальйона, і вони підуть на ротацію тих, хто рік був уже без відпустки, щоб вони прийшли, ті хлопці відпочили. І це п'ятий пункт мого плану. І у Зеленського все піде хорошо. Але я вас попереджаю, що жоден з цих пунктів не буде заявлений. А якщо буде заявлений, то не буде виконаний. Не буде виконаний, тому що не можуть корупціонери боротися з корупцією, вони не вміють. Не можуть, не можуть е, нарцис допустити, що хтось буде ще причетний до прийняття рішень, крім нього. Не може нарцис допустити, щоб були голови самоврядування, які не стоять в стойлі у нього там, типа, і не їдять з його руки. Не може він цього допустити. От, і їм взагалі-то по барабану на тих воїнів, які там воюють на фронті. Тому це, ці пункти не будуть заявлені, А і Б вони не будуть, якщо якийсь із них випадково. Ну, про корупцію ж можна сказати. Тотальна боротьба з корупцією. І ми ж, какой хороший план. Типа, тільки до цього плану дайте десять додатків. Як ви будете у МСЕК е, боротися, як ви будете в Т Ц К боротися, як ви будете сажати своїх, які е, кришують е, оборонне будівництво, ще дайте додаток там, як ви з бюджету не будете красти, як з, по, по, е, там, що буде з поверненням П Д В, чи не буде там корупції, а що буде робитися з митницею. І так ще от до, до цього пункту боротьба з корупцією десять додатків.